п'ятнадцяте листопада – життєво важливе підживлення. Для тих з нас, хто починає регулярно молитись, молитва стає такою ж нагальною потребою, як повітря, їжа або сонячне світло. Все це нам необхідно по одній і тій же причині. Коли ми відмовляємо собі в повітрі, світлі або їжі, наше тіло страждає. Точно так же, позбавляючи себе медитації молитви, ми позбавляємо свою свідомість, почуття і інтуїцію життєво важливого для них підживлення. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка дев'яносто сім. Одинадцятий крок зовсім не обов'язково повинен пригнічувати мене. Усвідомлений контакт з Богом може бути таким же простим і настільки ж глибоким, як і контакт з іншою людиною. Я можу посміхатись, я можу слухати, я можу прощати. Кожна зустріч з іншою людиною – ще одна можливість для молитви і визнання присутності в мені Бога. Сьогодні я можу ще трохи наблизитись до вищої сили. Чим більше я шукаю красу Божого творіння в інших людях, тим сильніше відчуваю Його присутність.